Наприкінці минулого року ми почали працювати і в 15-му, здається, що в березні місяці ми пропонували перший проєкт. І перший проєкт стосувався оточення Путіна. І там було, знову ж таки, такі ж нариси, які дозволяють прогнозувати поведінку тих чи інших людей, які можуть стати після Путіна. Тепер наступний проєкт – це «Герої сучасної України». Це проєкт, який присвячений передусім увазі і повазі до тих людей, які творять сьогодні нашу перемогу. Ця ідея пов'язана з тим, щоб відмовитися від радянських міфів, відмовитися від того, щоб Кремль нам нав'язував якусь свою ідеологію і підкреслити таку самоідентифікацію, власне, українського. Тут відібрані люди, які в різних галузях працюють, в різних, не тільки ті, які безпосередньо на передовій, не тільки ті люди, які безпосередньо зі зброєю в руках боронять державу, а й ті, які там, наприклад, творять сучасні ракетні комплекси або радари, і у такий спосіб допомагають, або в площині взагалі, в площині інформаційній, в площині культурній, що є, на наш погляд, надзвичайно важливим.